Вітаю з Різдвом Христовим та прийдешніми новорічними святами. Це особливий і світлий день, подарований людству два тисячоліття тому. Ми віримо в перемогу, у те, що настане день, коли не лягатиме страхітлива тінь війни на кожне наше свято. Віримо в наших захисників, волонтерів, у кожного українця тут на Батьківщині і десь там далеко-далеко за кордоном. дві тисячі двадцять третій рік ознаменувався для нас численними змінами та новаціями. Ми з вами маємо чимало історій успіху та вагомих здобутків, за якими стоїть наша командна робота та злагоджена системна робота. Навіть в нових воєнних реаліях наші учасники освітнього процесу, адміністрація, педагоги, учні, батьки щоденно оперативно реагують на всі зміни та виклики освітнього процесу. Уроки, проекти, тренінги, майстер-класи, Конгрес юних посланців миру, Мала академія наук, предметні олімпіади, фестиваль «Сонячні барви», волонтерські акції, освітній хакатон, благодійний аукціон, вибори президента учнівського самоврядування, випуски шкільних новин, облаштування укриттів, організація навчання дітей, що знаходяться за кордоном. Школа живе своїм життям і вибудовує пріоритетні напрямки роботи на двадцять четвертий рік, якими мають стати постійне вдосконалення освітнього простору, додавання нових знаннєво-діяльнісних, розумні слова, барв освітньому процесу. А це дійсно така дія, яка нам дуже потрібна. Вміння чути кожного, створювати простори для реалізації індивідуальних та колективних можливостей. І, дякуючи двадцять третьому року, визначаємо, що попереду у нас ще багато планів, які ми впевнено будемо втілювати в життя, аби наші учні і надалі мали змогу навчатися у вільній країні і здобувати якісну українську освіту. Нехай це чарівне свято наповнить наше життя світлом, теплом, радістю, благополуччям. Кожного разу, коли двоє пробачають один одному, це Різдво. Кожного разу, коли ми допомагаємо один одному, це Різдво. Кожного разу, коли народжується дитина, це Різдво. Кожного разу, коли ми дивимося на когось очима серця, це Різдво. Бо любов, справедливість, надія, ніжність народжуються.
Бажаю цінувати все, що вже є в нашому житті, і насолоджуватись кожним моментом життя. І саме в ці зимово-святкові дні пам'ятайте, що ми сильні, бо ми вільні, незалежні, ми різні, рівні, рідні. Все є і буде Україна. Слава Україні! З любов'ю і повагою, Федунова.